Доброго дня, учні 10 класу! Сьогодні ми з вами розглянемо тему лобіювання інтересів та корупція. Я думаю, що ви часто чули слово корупція по телебаченню, чи в газетах, чи навіть від своїх батьків. Отже, що ж таке лобіювання? Ми з вами розглянемо сьогодні. Та корупція. До початку 20-х років лобізм був невіддільний від корупції, засновувався на фаворитизмі, не був професійним за характером. У США 1862 року на базі лексеми лобі виникає поняття лобіювання. У 1863 році лобіст та у 1883 році лобізм, які упродовж другої половини 19 століття вживали для позначення різновиду корупційних діянь та їхніх суб'єктів. Тема нашого уроку, як ви вже зрозуміли, лобіювання інтересів та корупція. Прошу записати собі у зошит. Із розвитком партій та ростом повноважень представницьких органів влади, які перебрали законодавчі функції, автоматично ставили основним регулятором економічного життя суспільства, формувався новий тип відносин між владом та підприємцями. Ці відносини характеризувалися переходом від прямого лобіювання інтересів на рівні індивідуальних контактів до опосередкованого за участі парламентських посередників. Так що ж таке лобізм або лобіювання? Це скоординована практика обстоювання інтересів або здійснення тиску на законодавців і чиновників неурядовими організаціями, фінансово-промисловими групами чи етнічними спільнотами на користь того чи іншого рішення. Визначення також прошу записати собі до зошиту. Є різні види лобізму. Найпоширеніше це легальний та нелегальний. Легальний – це виступи на слуханнях в парламенті, розробка документів, особисті зустрічі. Нелегальний же – це фінансування виборчих кампаній своїх людей, усування незгодних різними шляхами та прямий підкуп посадових осіб. Щодо України можна розрізнити два найпоширеніших типи лобізму – це тіньовий та публічний. У першому випадку відбувається прихований контакт зацікавленої сторони з особою, яка приймає важливі рішення. У результаті з'являються законодавчі документи чи рішення, здатні забезпечити вигоду окремій людині чи певній групі замовників. Публічний лобізм представляє інтереси цілих галузей і сфер економічної діяльності. Він загальнонаціональний за своєю природою. Значною проблемою під час переходу до цивільного лобіювання в Україні є боротьба з корупційними схемами відстоювання саме інтересів.
Лобізм не можна назвати ні негативним, ні позитивним явищем. Усе залежить від того, із якою метою його використовують. Головна проблема лобізму полягає в тому, що він може привести до корупції. А що ж таке корупція? Давайте з вами розглянемо характеристику поняття, так, саме корупції. Корупція – це незаконне діяння, суворо карається переважній більшості юрисдикцій країн світу. Посадова особа у різні корупційні угоди отримує матеріальну вигоду для себе або для третіх осіб. Діяння посадової особи у разі корупційної угоди не обстоюють інтереси всього суспільства. Корупція – це двостороннє діяння, яке полягає як у пропонуванні, так і в отриманні хабара. Та корупція – це персональне адміністративне рішення у більшості випадків залежить від волі одного або рідше декількох посадових осіб. Особливо це характерно для так званої побутової корупції, яка породжує взаємодію пересічних громадян і чиновників. Пригадайте, які приклади корупції ви можете навести? Чи траплялися випадки корупції з вами чи вашими знайомими? Можливо, ви знаєте про випадок корупції, який вас вразив з телепередач або соціальних мереж. Запишіть його у зошит. Поясніть, чому ви вважаєте, що це справді була корупція. У нашій країні сьогодні відбуваються зміни, які дають сподівання на нашу спільну перемогу над корупцією. На вулицях міст ви бачите нову патрульну поліцію, але непомітними залишаються нові органи, які створені для боротьби з корупцією – НАБУ та НАСК. Саме вони мають допомогти українцям розірвати корупційні ланцюги. Отже, розглянемо два антикорупційних бюро або товариства. Перше – це Національне антикорупційне бюро України, тобто НАБУ. Воно розслідує корупційні злочини високого рівня. У НАБУ працюють детективи й аналітики. НАБУ контролює, чи не скоїв злочин президент, прем'єр, міністри, депутати, судді, керівники великих державних підприємств. Національне ж агентство з питань запобігання корупції, тобто НАСК, створює в Україні умови, які обмежують можливості корупції. Наприклад, НАСК опікується системою електронного декларування, у якій посадовці показують своє майно, доходи та видатки. Ця інформація зберігається на електронній базі даних НАСК і перебуває у відкритому доступі в інтернеті.
Отже, ми сьогодні з вами розглянули, що таке корупція та лобізм. Якщо коротко, то корупція – це негативне суспільне явище, яке проявляється в незаконному використанні службовими особами, громадськими та політичними діячами їхніх прав і посадових можливостей та обов'язків. А лобізм – це цілеспрямований вплив груп, осіб та різноманітних організацій, що представляють інтереси якоїсь частини економічно потужного прошарки суспільства. А які ж є шляхи подолання саме лобіювання та корупції? Я пропоную вам визначити вдома. За допомогою вашого підручника ви можете ознайомитися з більшою інформацією про корупцію та лобізм. Також шляхи подолання корупції прошу визначити вас вдома. Опрацьовуючи сторінки підручника 152-155, ви побачите піраміду шляхи подолання корупції та запишете їх собі у зошит. Дякую за увагу! Гарного дня! До побачення!